Як ми пам'ятаємо, до незалежності України в Радянському Союзі працювали військові трибунали. Потім їх було при досягненні незалежності, їх було перейменовано, переформатовано в військові суди, які функціонували. Але після того, як армію поступово почали знищувати в Україні, не побоюсь цього слова, поступово і потреба в цих судах вона почала зникати. Тому в дві тисячі десятому році реформою судовою було знищено як клас військові суди. І дійсно в них не було такої великої потреби, суди загальної юрисдикції справлялись. На сьогоднішній день ми бачимо зростання необхідності підвищення обороноздатності країни. Я думаю, впевнений, що буде збільшена кількість військовослужбовців, і тому ця стара нова система, вона дуже необхідна в країні для того, щоб більш фахово розбиратись в цих справах і менше було хибних вироків. На моє переконання, Україні потрібні військові суди, тому що ми всі знаємо, що судді у нас приймають рішення відповідно не тільки законодавства, а й внутрішнього переконання. Для того, щоб більш детально враховувати всі нюанси справ, які вони розглядають, я вважаю, що суддя має бути військовозобов'язаним, як це прописано в проєкті закону, і розуміти, відчувати на собі всі ті нюанси військової служби, які можуть мати значення для вирішення справи по суті. Сподіваємося, що держава буде більш приділяти увагу до обороноздатності і збільшувати кількість армії, спеціально навчених людей. І тому, я думаю, людський фактор ніхто не відміняв, можливо, збільшиться кількість справ, які потрібно буде саме спеціалістам. Створення військових судів – це гарна ідея і дуже хороша система має бути, як вона прописана на папері. Корупція можлива, все залежить від тих людей, яких ми туди наберемо.